Друзі, всім привіт! В мене є для вас чергові гарні новини. Я вам зараз покажу, як ви можете користуватись безкоштовно і майже безлімітно VPN-сервісом. Для повноти експерименту я вам зараз покажу, що в мене відбувається з анонімністю в моєму телефоні зараз. Давайте що-небудь пошукаємо в інтернеті. Упс, що я тут шукав? Ага, ну це я так намагався. Окей, ну будь-що, неважливо що. Неважливо, що я шукаю, так. Він бачить мене за IP-адресою. Очевидно, так. Ну і реклама там різна, вона також відслідковує, файли кукі, там і так трекінг, і таке інше. Але якщо вам важливо мати якусь там конфіденційність, або також, якщо вам важливо потрапляти на якісь сайти, на які зазвичай ви не можете потрапляти з якихось там причин, чи з Китаю, там, чи з Росії, чи з України в Росію і так далі. Там, ну от як на однокласники, одноглазники. Ну, в общем, ви зрозуміли. Так, ну я зараз не можу на цей сайт зайти, зрозуміло чому. А якщо я, і тепер же ми переходимо до безпосередньої частини важливої для вас, який же ж це сервіс. А цей сервіс виглядає ось таким чином. Іконка, ви бачите, і назва отак от, 4 одинички, і таким чином ви зможете його знайти в магазині додатків, чи то для Android, чи для iOS. Ви берете, вмикаєте його, безкоштовний абсолютно додаток. Є якісь платні опції за якийсь то там безліміт, але я ніколи не стикався з тим, щоб він мене якось обмежував. Працює постійно, обмежень не було. І тепер, що ми тепер бачимо у нас? Так, якщо раніше, як тільки я починав перевіряти, то він одразу бачив і мого провайдера, і моє місце знаходження. А як тільки я вмикнув цей VPN-сервіс, то ви бачите, що він відображає вже провайдер Cloudflare, а місце знаходження Хмельницький. Хоча я знаходжуся не в Хмельницькому, а де я знаходжуся, ну він там щось я шукаю, так.
І що я шукаю? І що він нам зараз покаже, цей браузер? Город Київ. Ну, окей, вибачайте за щось у мене тут. Взагалі-то телефон у мене англійською, а браузер чомусь російською. Ну, окей, не суть. Він бачить по IP-адресі, що це начебто місто Київ. Ось таким чином анонімізує він моє знаходження в інтернеті. І там, які у нас є сайти, на які я зазвичай з України не можу потрапити. Це, напевно, що там ВК. Нехай буде ВК. Ось, будь ласка, він заходить на сайт. Тобто моя присутність в інтернеті анонімізована, і це є гарно, це конфіденційність. А також, що іще важливо те, що зараз я вам покажу, що також цей самий сервіс від поважного сервісу Cloudflare, це прям такий нормальний, викликаючий повагу сервіс, компанія, яка займається хмарними технологіями. Вона в мене працює також і на комп'ютері, постійно просто включено. От. І так само, ось, так само, як можна її знайти. От, просто в пошук забиваєте 4 одинички, і ви зможете його вже легко знайти. Цей сайт ось так він виглядає. 4 одинички. Так, давайте на нього підемо, зайдемо на цей сайт. Ось так. І ви бачите, що <clears throat> він є для всіх платформ: Mac Os, Windows, Linux, iOS, Android, все, будь ласка. І компанія, поважна компанія, якій можна довіряти, Cloudflare. Отже, будь ласка, дорогі друзі, користуйтеся цим сервісом на здоров'ячко і ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на канал, тому що на ньому будуть і надалі виходити цікаві та корисні відео. І всім пока!